Всім привіт, мої вітання. Зараз у нас Dog House Megaways на балансі двадцять чотири тисячі, і ціль на це відео зробити з них скільки, скільки сорок, я думаю, буде шикарненько. Але якщо плюсик вийде трішки менше, я думаю, нічого страшного. Так, полетіли. Купуємо декілька по дві з половиною, останню придбаємо за п'ять, беремо виключно ліві бонуски на сім обертів. Ставка сьогодні буде така, на ліву покупну бонуску. Надіюся, я не помилився. Так, перший вілдос є. Також не забувайте підписатися, прямо зараз тапайте на підписку, на лайкос та на дзвіночок для того, щоб не пропускати виходу нових відосів. Закрий четвертий барабан, я тебе прошу. Це проклятущий четвертий барабан, воно отут, отут дуже тяжко щось зачепити. Другий, третій викидує, на п'ятий виставляє, щоб не грало. Хм. А четвертий слабесенько. Також за ваш активчик для вас є винагорода. В закріпленому коментарі залишаю максимально приємну плюшечку. Забирайте, поки вона ще активна. Якщо не знаєте, як забрати, також натискайте на посилання в закріпленому коментарі, переходите в мій телеграм-канал, і там я для вас залишив відеоінструкцію, як все правильно зробити, щоб ви не помилилися. Так, у нас є, до речі, плюс. Непоганий, непоганий плюсик. тисяча чотириста гривників, майже тисяча п'ятсот. Та що, пропоную крутити, вертіти далі. Полетіли. Сім обертів. Давай, давай, давай. З самого початку закрити нормальними множниками. Давай два вілда. Ага, <laughs> ні одного. Зрозумів, по два більше просити не буду. Давай по три. Давай, давай, давай. Ох ти, ох ти. А ну четвертий знову закрий, я тебе прошу. П'ятий вже не потрібно, головне четвертий. Будь ласочка, будь ласочка, хоча б якось з горем пополам в одного вілдоса і символи можна підкидати трішечки краще. Я ні на що не натякаю, але можна це зробити. Ох ти, дурімар, так криво накидав, я не можу. Так, вілдос, ну таке щось. Подивіться, з такими вілдами взагалі слабо забрали. Та символи, символи. І незакритий четвертий барабан зробили свою справу. Ух ти, якщо з руки заберемо, буде приємненько. Ні, <laughs> але просто був байт. Добре. Наступне. Скоро будемо купувати дорожче, тому додивіться до кінця, ще трішечки залишилося. А зараз напишіть в коментарях свій просто самий-самий найбільший виграш, який у вас був. І по бажанню можете написати слот, де це відбулося. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, як, якого я зараз мінуса схоплю? Боже, вілди, що це таке? Подивіться на ці вілділдаси.
Ну, на четвертий давай хоча б. Безсовісне. Ще й символи такі. Ні. Ну ти вчасно, вчасно. вісімдесят гривників, а у нас на поляні три вілда. І ти мені даєш вісімдесят гривників. Потужно, потужно, що я можу сказати. Так. Поки що, поки що ситуація не із приємних, але різне трапляється. Так, добре. Давайте. Остання за дві з половинкою. Після неї придбаємо, що нам може дозволити баланс. Ну, поки що за п'ять, але подивимося, як ця зіграє. Можливо, тут заберемо хороший ікс. Можливо, ти закриєш другий барабан, як тобі ідейка взагалі. Ось так от. І сюди там три ікс вілдоси, і сюди, і на п'ятий, і, і на шостий також можна. Так, поки слабенько, двісті десять гривників. Так, давай, ай-яй-яй-яй-яй-яй, ну можна було б більше закрити, що ж ти робиш? От зараз би було приємненько, якби от туди от його. Так, тузи. Мопси. І тисяча триста на виграші. Слабо, добре, давайте. Ігри закінчилися. Зараз я купую за п'ять тисяч. Ти з першого оберта даєш два три ікс вілда. От саме три ікс, не два. От. І я забираю ікс тисячу і йду собі по своїх справах далі. Так, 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 нормально, нормально, друзяки. Якщо зараз закриємо четвертий барабан, це занос. Давай, не підведи, я тебе прошу, рожеві собачки. Вілдос, ну хоча б так, хоча б так, все одно. Все одно, при випадінні нормальних символів будемо забирати. Надіюся, що вони будуть випадати. Надіюся побачити синеньких собачок, дуже сильно двушечка за оберт є. Так, мопсе, і вілдос, і вілдос ще є, друзяки, потужно. Потужненько, дві триста майже плюсик. Давай, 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 давай. Ти ще можеш вілда закинути, я вірю в тебе. Я знаю, що ти можеш. Давай, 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 п'ять дев'ятсот. Рожеві собачки. А більше можна трішечки ще отуди кудись? Так, сім двісті, є плюсик, є плюсик, останні оберти. Та підкинь, підкинь щось на фул лінію, голова. Так, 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 так. Ну хоча б ікс двісті заберемо. Чи ні? Ай, ну фул лінію не забрали. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, пані та панове, але це десять тисяч за нашу покупочку останню. В принципі, ризикнули, і ризик наш виправдався. двадцять шість на балансі, з таким і завершуємо. Дякую за перегляд. Зараз перед вами з'являться мої найцікавіші та найбільші заноси. Раджу подивитися та поставити вподобайку. На цьому все. До нових зустрічей.